Щодо динаміки змін, ну, тобто в мене немає жодного внутрішнього відчуття, що змін не відбувається. Немає такого. Тобто я бачу, що воно відбувається. А от динаміка якраз не задовольняє. Я бачу, розумію, величезний гігантський ресурс і резерв, який треба було б задіювати, щоб ця динаміка була сильнішою. Можна давати оцінку там, ну, аналітичну. Те, що робив Дацюк, зокрема, на наших діалогах про країну, які ми проводимо в парку Шевченка. Він просто взяв обіцянки, взяв звіт президента на офіційному там сайті, от, все це порівняв і сказав, тут було заявлено п'ятдесят реформ, по факту там парочку початих, жодна не, не, не завершена. Ну і так далі. Тобто він пройшовся предметно по, по кожній зі, зі сфер. Я ну, не хотів би зараз, оскільки у нас і часу мало, повторювати подібний підхід. Я тут радше, ну, ділюся своїми враженнями. І мої враження сьогодні такі, що, що президент став на, на бік контрреволюції. І от коли ми говорили зараз там і про Гарановського, і про Березенка, і про коаліцію з олігархами, і про угоду там з Фірташем, і е, про генерального прокурора там, і так далі, от, от, от в усіх цих історіях він стає, стає на бік, по той, ну, по той бік барикад. По той бік барикад. І тому е, я дійсно вважаю, що от як у нас на Майдані було тоді, ми е, по-різному, в, в різних точках лінія зіткнення була завжди по-різному. Колись на Майдані, колись там і на Банкову переносили, там десь Кріпосний провулок, Маріїнський палац і так далі. Але були часи, коли лінія зіткнення була, в, і коли нас загнали фактично за стіни Михайлівського собору. І от коли президент сьогодні стає на бік контрреволюції, або очолює її, або робить так, як не мав робити, то він теж нас заганяє зараз туди. От мої відчуття там і двох років президента, і динаміки змін. Але це не привід опускати руки, це привід просто, як і ми тоді в Михайлівському соборі, трохи передохнути, набратися сили і йти в наступ. Тут по-іншому, ну, не буває. Нічого нового в українських, в українській ситуації немає. Завжди є щось, що завдання, які були поставлені революції, які потрібно виконати, і вони не виконуються там з завершенням протесту, це абсолютно очевидно. Є, ну, зворотнє, це те, що тягне нас назад. І я хотів би, щоб ми сьогодні не зупинялися, щоб розуміли, попри те, що нас меншість, але ми маємо бути активними, ми вправі нав'язати через демократичні інститути наші інтереси більшості.